Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про свої порожні баночки. Закінчився ось такий гель для прання Passion Gold. Це німецький гель, 2 літри тут, в районі 200 гривень коштує. Подобається мені, купляю не перший раз. Вже цей закінчився, вже в використанні інший трошки. Passion Gold також купую. Подобається мені і запах після прання. Класний. Фейрі гель для миття посуду. Також подобається, беру часто. Ось такий гель для душу молоко і мед від Oriflame. Подобається мені ця серія. Запах класний, залишається на тілі після душу, класний взагалі. Ось такий гель для душу закінчився від Oriflame. Це весняна лімітка, до 8 березня виходив. З мімозою. Теж непоганий, таке ще мило в мене є і крем для рук. Такий квітковий аромат. Ось такий шампунь закінчився від Yves Rocher. М'якість та шовковистість з каштановим молочком. Теж подобається мені, волосся таке м'яке, шовковисте. Подобається мені взагалі шампуні від Yves Rocher. Буду купувати ще. Ось такий догляд для волосся закінчився день і ніч. Ось це ніч, а ось це день. На ніч наносите на волосся, сухе волосся, ось такий крем, а вранці змиваєте його. І вранці наносите після миття ось такий крем. Це типу як незмінний кондиціонер. Раніше я забагато його наносила, тому волосся таке було обтяжене. Зараз приловчилося і на цей раз нанесла вже трішечки зовсім. І знаєте, мені сподобалось. Є ще в запасах, буду користуватися. Ось такий кондиціонер. Ну, це такий насичений, є ще там легкий ніби. Також мені подобається, сподобався він. Можна купувати повнорозмірну версію.
Ось така міцелярна вода закінчилася. Дуже мені вона подобається. Хотіла ще спробувати L'Oreal, але не було в Єві, коли я купувала. Тому вирішила знову Garnier взяти. Подобається вона, гарно змиває макіяж, також не пересушує шкіру. Також в мене чутлива шкіра, так вона не викликає ні алергії, ні прищиків ніяких, класно. Подобається мені. Ось таку давно я хотіла собі сіль для ванни, вже використала. Сприяє полегшенню стресу, детоксикації шкіри, оздоровленню волосся та нігтів. Сподобалася мені ця сіль, вона така крупненька. Буду брати ще. Вона щось була 147 чи 137 гривень за 500 грам. Ну, ціна така не дуже маленька, але хороша ця сіль. Ще там є така в зеленій упаковці, також хочу спробувати. Думаю, спробую, в Єві брала. Ось такий туалетний папір Зева. Брала по акції в АТБ 4 рулони за 80 гривень. З ароматом персика. Зараз така використання просто біла. Завжди беру в АТБ по акції. Подобається вона мені. Ще закінчилися ось такі паперові рушнички від своя лінія. Від АТБ також брала. Хороші такі рушники були. І астаксантин закінчився в мене. Подобається мені він дуже. Вже другу баночку відкрила. Класний взагалі від нього ефект. Якщо десь захворів, то випити пару капсул і швидше виздоровієш. Подобається мені він. Буде, якщо по акції, то буду брати ще. Ось і всі мої порожні баночки. Буду вдячна за лайки, коментарі. Па-па-па-па. Пишіть.